Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять третє червня, п'ятнадцята п'ятнадцять. Будемо говорити про Пригожина. Я пропонувала вам цю тему, і багато хто мені писав особисті повідомлення, що було б її цікаво розглянути. І так, Євген Пригожин, очільник Че Ве Ка «Вагнер». Він мене сьогодні дуже здивував. Він мене і раніше дивував, я знала, що він дуже хитра лисиця, але він вже відчуває, до чого йде, і що сьогодні я почула в новинах, що заявив Пригожин. Виявляється, Україна не бомбила Бомбас вісім лет, не обстрілювала зранку до ночі Україна Донбас вісім років. Були просто перестрілки по позиціям України і Росії. Донбас розворовувався олігархами, такими як Курченко, та представниками Еф Ес Бе. Про це також сказав Пригожин. <laughs> Що це за откровення? Прям явлення Христа народу. Пригожин собі заробляє політичні бали, і очевидно, що він готується вже бути не просто поваром Путіна, не просто кровожерливим вбивцею, а бути таким дипломатом. Бачите, як він вже себе подає. Ну, що сказати? Вміє подати під правильним соусом ту інформацію, яка йому на цей час вигідна. Давайте от взагалі подивимось, що покажуть карти. Пригожин схаменувся? Чи він дійсно щось осознав, прийшло на нього осяяння, він зрозумів, яке лихо накоїв. Давайте подивимось. Королева мечів. Ну, якесь прозріння приходить, хтось мозги вже добре вставив, і він розуміє, до чого воно все йде, що відповідальність неминуча. Треба вже якось переграти цю картину, сказати Заходу, ой, щось прям все-все вилітає. І тут король мечів вже розуміє, до чого йде війна. Пригожин вже хоче ось цього короля мечів, який сидить на троні, зігнати і сам зайняти його місце. Вже хоче бути аналогом Навального, мабуть. Давайте дивимось. Євгеній Пригожин. Ставлення до України на даний час. Що покаже Таро розклад? Істинне ставлення до України Євгена Пригожина. Істинне ставлення до України Євгена Пригожина. Самі цікаво, що зараз покаже Таро розклад. Двійка кубків. Він вже хоче щось домовлятися, але все, щоб якось так коварно, щоб себе не обідить.
Так, лицар Пентаклів, відлюдник, п'ятірка жезлів. Вже бачите, відсторонюється від війни п'ятірка жезлів бойових дій, від конфлікту воєнного, думає, що мудріше прийняти якесь прагматичне рішення по розрахунку, щось якось робити. Так, тут ось у нас Всесвіт, і королева кубків, і п'ятірка пентаклів. Я думаю, що Пригожин розуміє, що підрив Каховської ГЕС просто так не минеться. Ось королева кубків. Також він розуміє, ось бачите, коли на ЗАЕС робили розклад світ, і на ГЕС інші робили розклад, мабуть, на Дніпрогес, якщо я вже не плутаю, п'ятірка пентаклів випадала. Він розуміє, що буде е, зруйнована, скоріше за все, ще одна ГЕС, що може бути знову підтоплення, може бути знову трагедія, або ж підірветься заміновані ось ці басейни на ЗАЕС. Він розуміє, до чого все йде, його ставлення до України. Він розуміє, що Україну зруйнували, що ресурсу вже тут такого, як би він хотів отримати, він вже не зможе отримати. І, скоріше за все, він думає, що треба покидати Україну, бо п'ятірка пентаклів, зокрема, в мене випадала, коли я робила на вересень дві тисячі двадцять другого року розклад на Україну, на Харківську область, і там, чи будуть тікати орки, випадала п'ятірка пентаклів. Тоді майже ніхто не говорив за Харківську область, я говорила по п'ятірці пентаклів, що орки можуть тікати. І Харківщина була звільнена саме у вересні. Ось Пригожин також думає, що треба вже сворачувати ласти, треба вже якось домовлятися, треба забирати те, що вже награбували, і якось закінчувати цей конфлікт. Що він до України пилає любов'ю? Ні. Є в нього свій розрахунок прагматичний, перша карта Лицар Пентаклів випала. Він все прораховує, незважаючи на те, що він такий кровожерний вбивця, але він, як це не дивно звучить, людина далекоглядна і розсудлива. І він розуміє, до чого все йде, який ще теракт Росією готується, і він хоче вже повністю від цієї влади відсторонитися, себе відбілити. Я ось буду такий е, дипломат, переговорщик, я вже не при чому. При цьому до України теплих, прям глобальних відчуттів в нього немає, тому що ось тут замикається п'ятіркою пентаклів. Україна для нього ресурс, і, і він бачить, що цей ресурс вже вичерпаний, так як було задумано, Київ за три дня вже не буде. І він розуміє, треба давати вже звідси якось потихеньку драпака, щоб собі виграти політичні бали. І ви ж бачите, як веде себе Пригожин. Він їздить, дає різні якісь прес-конференції по Росії. Так само, як робив колись Путін, так зараз він все це робить. Він показує себе як альтернатива Володимиру Путіну, зайняти місце Олексія Навального, який в той же час все одно немає хороших русських, він все рівно імперіаліст. А, до речі, ще я вам говорила про завод шампанських вин в Бахмуті, пам'ятаєте, в Бахмуті, правильно, бо будуть мене виправляти. Що є завод, який треба повернути власникам, відшкодувати матеріальну шкоду. Дивіться, життя людей, все це не рахується, а приватна власність недоторканна. Бачите, як вже Пригожин спілкується? Хоче виходити на рівень політики, дипломата, а не просто е, людини з кувалдою, яка катує своїх зеків. Ось такий розклад. Пригожин, звісно, мене дивував раніше, але сьогодні його заява прям так, не в бровь, а в глаз. А також він сказав, що Путіну дає Міноборони неправильну інформацію, що ніхто шістдесят леопардів не знищив. Ви бачите, що робиться? Ну, ну прям взагалі Пригожин перевершив сам себе. І це при тому, що йому дозволяється це говорити в Росії, ніхто його за шкірку не бере і нікуди не саджає за те, що він війну війною називає, чи за інші такі фразочки щодо Путіна. Пам'ятаєте дідушку? Ось дивіться, Єрофант. Я тільки думала, що в Пригожина є якась дуже така істотна криша. Хтось його дуже добре кришує, і він відчуває себе під захистом, що все йому зійде з рук. Так що ось так. Давайте подивимося ось це все, що Пригожин робить. Чи він готується йти в президенти Росії? Чи має намір балотуватися в президенти Росії? Чи хоче Пригожин балотуватися в президенти Росії? Чи хоче Пригожин балотуватися в президенти Росії? Справедливість. Хоче вже якось по документах, щоб в нього все добре було. Я не, я не той Пригожин, що був. Поки що ось він вкладає ресурс, гроші в Ось це те, що по повітрю, те, що через інтернет, те, що слово швидко-швидко, ось те, те, що несеться, робить свою, вкладає кошти в свою пропаганду. Ось так я можу сказати, хоча навіть це не пропаганда, а інформаційна кампанія. Ось зараз він це робить, але поки що він в роздумах. Що він буде надалі робити? Може, взагалі йому треба буде тікати, а не які там не президенти балотуватись. Ось він в роздумах, як домовитись. Бачите, дублюється. Колода говорить, із розклада в розклад перетікають карти, він обдумує план, як же домовитись, як піти на переговори, як зробити так, щоб і себе не обідіть, так кажучи, <clears throat> і перед Заходом таким дипломатом-переговорщиком виступити. Можливо, він кудись навіть і їздив, бо колісниця випадає, і про щось домовлявся. І це може, в принципі, дивіться, сонце, закохані, говорити за те, що переговори ці йдуть в нього таки досить успішно. Та й взагалі Пригожин, він не просто такий е, мальчик на побігушках у Путіна, в нього серйозний воєнний ресурс, адміністративний ресурс. Він вже навіть займається натяками про виплату репарацій, може ось це йде розмова. І кудись він їздить, про щось він домовляється. Ось таке показує розклад. Побачимо, як відіграється, що буде Пригожин далі співати. Давайте подивимося Пригожин як людина. Які його головні характеристики? Які головні характеристики Пригожина як людини? Риси характеру. Пригожин. Так, хотіла десятка пентаклів випадати, дуже гроші любить, дуже він матеріальна людина. Десятка кубків, сім'я його, для нього також важлива. Ну, як я знаю з новин, то у Пригожина є дружина і діти. Своїх діточок і жінку шкода, а чужих можна і в розход. Бачите, як воно робиться. Давайте, головні риси Пригожина. Головні риси Пригожина, як людини. Дивимось, що покаже. Туз пентаклів. От все-таки йому матеріальне все дуже близьке. Можливо, він <clears throat> в його даті народження є знаки землі. Так, Всесвіт, Жриця, четвірка пентаклів. Те, що він хапуга, то це однозначно. Четвірка пентаклів, своє не упущу, своє збережу. Він хоче накопичувати, накопичувати свої багатства. Знаєте, як Скрудж Макдак, давай, давай сюди грошики, я все контролюю, я все тримаю, все в мене має бути під контролем. Я думаю, що він дуже ревнивий, як чоловік, наприклад, дуже Так може бути, як і диктатор в тому числі. Він своє нікому не віддасть, що, наприклад, стосується жінок. Якщо брати так далі по всесвіту, це він хоче бути на виду, він хоче бути публічною людиною. Зокрема, в нього ж є і медіахолдинги, фільми він там щось знімав. І взагалі він активно бере участь в пропаганді, він активно просуває свій бренд, він хоче бути я тут, я тут, я, я всюди. Ось і він навіть хоче вийти на світовий рівень, щоб світові лідери з ним рахувалися, щоб тисли йому руку, щоб поважали його, щоб, може, бути, знаєте, так, таким миротворцем, тому що Всесвіт може говорити взагалі про мир, що я ось такий хороший русський, я закінчу війну. Але ось жриця – це те, що він людина з двойним дном. Він одне робить, друге думає, третє планує. В цій жриці є трійка кубків. Все ж таки, я думаю, що він йде до якогось союзу, і наразі він про це може обговорювати це, як із західними партнерами, можливо, якісь контакти є із американською стороною, але це все лише мої припущення, просто ось тут трійка кубків, це може бути якась тристороння домовленість. Якщо взяти жриця і трійка кубків, і ми говоримо на характеристику людини, то я можу сказати, припустити, що карти <laughs> кажуть, що у Пригожина багато коханок, і я думаю, що це і вважається норма для нього, хоча інколи йому самому буває важко з усіма цими жіночками. Ну, вже ж людина не молода, але бачите, трійка кубків, трійка пентаклів, жриця. Хто розуміє, розуміється на таро, він скаже, що це однозначно сигніфікатори любовних трикутників. Так що там Пригожин ще той ловелас, як людина. На четвірку пентаклів щось ось додамо, ось він все ж таки хоче тримати під контролем конфлікт, якщо взяти так, і він хоче його якось стабілізувати, домовитись. Думаю, що зараз іде у Пригожина якісь переговори про замороження конфлікту. Якщо брати так в цілому, Пригожин ще та темна лошадка, те, що він публічно каже, те, що він робить, це інша справа, і він своє, звісно, не віддасть. Я думаю, що він може бути таким досить ревнивим, може бути досить жадним, або ж навіть якщо не жадним, а ось так скрупульозно підраховувати всі свої гроші, кожна копієчка на рахунку. Думаю, ось таке може бути. Хоча для своєї сім'ї, як ви постійно фортунками випадали десять кубків, десять пентаклів, він, звісно, зробить все. Ось таке показало на, на Пригожина. Так що Здивував, здивував. А, до речі, трійка кубків ще може говорити, що він любить добряче погуляти, випити. Ось такий застольний парень, компанії, погулять. Ну, звісно, там і жінки, і жінки різні. Думаю, що він може собі це дозволити. І багато, мабуть, росіянок і не проти цього замутити з ним, так скажемо. Ну, кожному своє. Давайте подивимося, який фінал буде у Пригожина. Фінал Пригожина. Що його чекає в майбутньому? Що чекає Пригожина в майбутньому? Що чекає Пригожина в майбутньому? Всесвіт. Всесвіт ось в нього ходить за ним по п'ятам. Може, він кудись втече за кордон. До речі, він же там в Африці може бути прям африканським королем, сидіти на алмазах, і ніхто його і не знайде. Всесвіт також може означати і кінець життєвого шляху. Але ось побачимо. Дивіться, Єрофант, смерть і десять мечів. Так, я думаю, що Пригожина з часом приберуть. Віддасть Богу душу. Ну, ось так мені цей розклад читається. Це може бути якась автокатастрофа, смерть десятка мечів, наприклад. Що ще може бути? Це може бути якесь замовне вбивство ось Єрофанта, коли Пригожин виконає свою місію, яку він наразі виконує, комусь він зараз дуже вигідний. Є якийсь Єрофант, скритий, ми його не бачимо, він не публічний, і він як кукловод ось всіми хороводить, дає вказівки, що робити. І коли ось цьому Єрофанту він вже не буде потрібен, його просто приберуть. Або ж Або ж в мене ще таке припущення є, можливо, Пригожин сам інсценує свою смерть. Давайте подивимося, що інша колода покаже, що чекає Пригожина в майбутньому. Взагалі, вирогідність смерті в автокатастрофі, в тому числі, чи десь на дорозі, дуже, дуже імовірна. Крім того, його можуть і отруїти, тому що Єрофант це може бути як із фармацевтикою також пов'язано, і це буде якась така неочікувана раптова смерть. І його ось цей Єрофант все ж таки, я думаю, що прибере. Дивимось, що чекає Пригожина, що інша колода покаже, що чекає Пригожина. П'ятірка жезлів, сімка кубків і шістка кубків. Все ж таки, Нуль. Ось карта шістка кубків і обнулення. Ось це конфлікт. Дивіться, тут справедливість знову випадає. Ось конфлікт, ось ілюзії, смертні гріхи, ось шістка кубків, це там, де дом, там, де сім'я, і там пішло обнулення. Його можуть, до речі, Єрофант – це ще карта сім'ї, традицій, все по правилам. Ось це будинок, ось це обнулення. Можливо, буде якесь влучання ракетою, дроном в його будинок, де живе його сім'я. І потім ось це все обнулять. Але в будь-якому випадку, як вже комусь заплачено за це, щоб розібратися, сімка жезлів, і Пригожина відправити як мінімум в лікарню, а як максимум і на той світ. Четвірка. І ось паж мечів. Це все буде підло. Підло, підступно, хтось його е, підставить. Вже підковірні ігри там свої є. Все. Пригожину хана буде. Карти кажуть, а як буде, то побачимо. Може, він якось, звісно, хитрий лис інсценує свою смерть і десь пропаде, але як по картам, то ось світ, десятка мечів і карта смерть можуть дуже не то що тонко, а прям прямим текстом натякати, що загроза смерті над Пригожиним в фіналі нависає і вона значна. Ось такий був розклад. Побачимо, як все це відіграється. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. За адекватні коментарі я вдячна, а хейтерам хейтерське. Хай всіх вас бережуть вищі сили. І не забувайте про ядерні загрози. Загроза на ЗАЕС, вона реальна, ті всі охолоджувальні ставки заміновані, загрозу показувало. В попередніх прогнозах я вам говорила про хмару, це може бути хмара і хімічна, і радіаційна, і поширення якихось інфекцій повітряно-крапельним шляхом, швидке поширення. Тому будьте обережні, бажаю всім захисту вищих сил.